Рада наукових міжнародних досліджень і обмінів IREX з квітня місяця 2003 року проводила ряд тренінгів в нашій громаді Кам'янській. Її учасники в першу чергу повинні були навчитися стати частиною громади, в яку вони переїхали жити. Це, ну, мається на увазі внутрішньо переміщена особа. Це був перший тренінг. Потім наступний тренінг був на напрацювання навиків роботи в команді. І третій тренінг був саме розрахований на тих активних і мешканців громади, і внутрішньо переміщених осіб, які долучились до нашої громади, щоб спонукати їх саме на активні дії. І саме виходці з того тренінгу, з третього, в яких народились трохи пізніше власні ідеї, зараз вже втілюють разом з нашою громадською організацією їх у життя. Так і народився проєкт «Будиночок для друзів». Один з учасників попередніх тренінгів від IREX запропонував свої ідеї для того, щоб навчити людей бути більш активними. І громадська організація впроваджує на сьогоднішній день цей проєкт.
Ну, власне, це, можна сказати, моя мрія всього мого життя, щоб зробити щось корисне і цікаве для суспільства. І в мене такий девіз мого життя. Якщо ти бачиш проблему, то вирішуй її.
Громадська організація «Правопростір» отримала грант в межах програми «Єднання заради дії» для реалізації проєкту «Будиночок для друзів». В нашій Кам'янській громаді є люди, яким, ну, не байдуже майбутнє, власне кажучи, громади. Тобто вони хочуть змінити щось і в своєму житті, і в житті суспільства. Саме для допомоги цим людям в отриманні знань, в отриманні навичок і є мета громадської організації «Правопростір». Проєкти, які будуть створюватись надалі, вони будуть покликані на обмін досвідом, на надання знань та навичок тим, хто цього потребує.
Я вважаю дуже важливим в цілому бути активними в будь-якій громаді, де би ти не знаходились. На жаль, на сьогодні через повномасштабне вторгнення і війну ми не завжди можемо посилювати можливості власних громад, але ми можемо бути включені в ті активності, які пропонуються на місцевому рівні, там, де ми знаходимося. Включення, інтеграція внутрішньо переміщених осіб, можливості бути на одному рівні із тими, хто проживає, вирішувати загальні суспільні питання – це важлива і ґрунтовна історія. Тому долучитись до цього проєкту, до цього навчання було досить значимим.
По-перше, тренінг дуже сподобався. Легка атмосфера, а дуже важливі питання. По-друге, це комунікація з людьми, знайомство з людьми, да, вирішення якихось внутрішніх проблем і зовнішніх. Да. Тобто цей тренінг допоміг більш комунікуватися в цю громаду, да, зрозуміти більше якісь потреби громади і більш адаптуватися, щоб надалі якось легше, простіше і краще покращити тут своє життя.
Попереду у нас ще декілька важливих кроків, тобто, як створювати громадські організації, як планувати діяльність громадських організацій, де шукати фінансування. Потім наступним кроком буде вже в нас зустріч з громадськими активістами, які готові вже сьогодні працювати на покращення життя в громаді.